В цьому відеоролику я вирішив потратити 3500 доната на відкриття кейсів на сервері Upload RP. І що з цього вийде, ви зараз побачите у даному відеоролику. Привіт, як бачите, я вже на Upload RP, тому зараз ми будемо витрачати цих 3500 доната, друзі. Що являється 3500 гривень, того відос, я думаю, максимально цікавий, максимально заряджений. Я думаю, ми зможемо зібрати там якихось там пару підписників і, я думаю, вже, ну, серйозну кількість лайків. Нажимаємо клавішу М, до речі, є у мене мій промокодик, хочу вам сказати, він у вас зараз на екрані блур, ми просто, от дивіться, от просто тільки зайшли на сервер, тільки зарегалися. Нажимаємо клавішу М, промокод, ввести промокод. Вводимо ось такий от промокод великими буквами, блюр, ввели промокод, нажимаємо використати, я вже використав цей промік і... Короче, і ви поняли. Получаем там, короче, віпку на 7 днів, получаем 50 касиків при достижении 5 уровня, і там ще якийсь бонус, і, короче, просто від цього кайфуєм. В принципі, у мене на самом деле на аккаунті нічого немає. Як можете побачити, баланс у мене 1000 доларів, що там, що там, а машина у мене все равно, ну, ось така, короче, Феррарі, яка, в принципі, нічого не стоїть. Поэтому 3500 я буду розвивати як реальний новичок. Да і одежди в мене, ну, короче, як ви поняли, я повний ноль, бомж. Того я буду з вами розвиватися зараз як обичний, як обична людина потратила на ці 3500 доната, не просто на кейс. Загальні послуги, короче, зміна внешності, зміна ніку. Ну, я думаю, ніхто на це не буде тратити гроші з вас, хто задонатить, того що, ну, кому воно, в принципі, надо. Там, кроме доп-слота, і то на доп-слот треба дуже багато потратитися. Короче, і то, там куча місців, якщо хочете зробити собі машинку десь поставити, там, на самом деле, куча місць. Короче, в итоге. У нас є віртуха, можемо купити вірти, но, на мою думку, це якось невигідно, ну, може і вигідно, тому що тут вигідно пише, але фіг його знає. Але у нас є кейсики. Якраз би я хотів начати з кейсиків, так що прожми прямо зараз, зараз лайк, зайди на сервак промо, короче, зайди на Upload RP, введи промо блур, короче, будеш чуваком. Підпишись на канал зараз. І я зараз відкрию перший кейс. Ну, хорошо, ні, давайте так, давайте так. Ну, ні, давайте так, от що надо новичку, по факту, що надо новичку? Відкриємо стандарт кейс, поки що, на розогрівочку, просто, на розогрівочку, потім відкриємо якийсь кращий. От що надо новичку? Ну, щось таке, туди-сюди, він сам не знає, що він хоче, ну, новичок хоче машину, хату. Я не знаю, чи в нас в цьому відео вийде купити хату, короче, падає повний шлак. Окей, а що у нас уже, в принципі, є? Короче, я так поняв, дивіться, пацки. У нас взагалі немає, типа, на що так то і потратити, да? Тобто там якусь машинку купити, якусь хату, просто валюту, по-моєму, якось і не дуже вигодно купляти, того що 1000 валютки, і за це всього лиш 200 тисяч, коли з кейса можна вибити щось гарне. І як я зрозумів, я не знаю, короче, я так поняв, ця машина не дає, то есть це шлак повніший, поэтому що ми можемо купити, пацани? Ми з вами зараз, наверное, по-перше, батл... До речі, можемо купити Battle Pass, ми можемо купити, ми можемо собі експу купляти, ще щось купляти, але воно нам, в принципі, не надо. У нас є квестики. Купить преміум. Ну, ми можемо купити. Ну, я його не проходжу, поняли? В чому прикол? Я його не проходжу. Ну, до речі, слушай. Слышиш таку? Я в якомусь, бляха. А, ні. Це.
Це ловушка для тупих таких, як я. В итоге я так подивився, в принципі, в нас немає даже що купляти. Поэтому ми просто відкриємо кейсів. Да, возможно, це скучно, да, возможно, це якось, ну, извиняйте, пацани, просто, якщо ми зайдемо. Я думаю, мало кому цікаво слухати мій бюджетний ум і що вигодно, а що не вигодно, того давайте вже перейдемо просто до відкриття кейсу. На самом деле, щось ще треба за донат, ну, щоб машинку можна було за донат купити, чи ще щось, ну реально, ну реально. Коротше, відкриваємо три таких кейси за 300 доната з скінами. Я взагалі хочу скін на карабу, конечно, не дефолтний. Оцей, кстати, дуже гарний, оці голубі скіни, мені дуже сподобалось. Я б хотів би їх, а ну-ка. Бля, ну знаєте, я, наверное, заберу, того що мені треба скін на карабу, а це, до речі, прикольний. О, бля, ну, коротше, пацани, я це все забираю, того що я любитель, ну, з таким я грати не буду, так що один кейс, в принципі, ми ушли в ноль. В принципі, до речі, скінчики нам випали, ну, неважно, скільки вони стоять, да, упустимо цей момент. Ну, те, що нам випали гарні скінчики, оце саме цікаво, бо, в принципі, тут уже і караби дорожчої немає. Да, голубенька караба, ладно, один кейс, один кейс, бо я хочу цю голубеньку карабу, а ну давай, а ну давай. А ну стань на калаш! Сюда на калаша! Сюда! Сюда. Не, ну, бля, я с калаша, кстати, не играю. Ну, давайте все равно заберем. У нас остается 3000 донат. Що я хочу відкрити? Це кейс з броніком, того що. Давайте, пацани, трошечки, трошечки, трошечки потягнемо время. Цікавіше, погнали. Погнали, погнали, погнали. Бля, прилітає все нормально, випадає говнодроп. Ми його забирати не будемо, я його продаю. Правда? Так. Ну, до речі, розкраска, в принципі, непогана, але мені все одно не нравится, поэтому що це говнодроп. Короче, відкриваємо ще третій кейс. Бо ж, ну, я надіюсь, третього кейса щось дроп. Бляха, ну ладно. 300 доната? Йо, пересете. Я, конечно, хотів забрати, но коли побачив 300 доната, я продаю, того, що я можу купити. Да. І того, що я зараз куплю три кейса быстрым відкриттям. Погнали. Бля. А, надо було забирати, в принципі, я просто затупив. Короче, от і ми перейшли до кейса люкс. Якби це странно не було, але кейс люкс зараз ми будемо відкривати. До речі, такий от кейсик, ну, блін, ну да, говніцо, конечно, тут та є, ну, його не избежать, так скажем. Ну ладно. Він стоїть 500 доната, це вже не маленька сума, того підпишіться на канал, прожміть лайкосик, до речі, залітайте на сервер Upload RP, вводьте мій промо блур, і ми зараз відкриваємо цей кейс. Короче, на всіх надіюсь і пошла. 500 доната! Пожалуйста, випаде щось нормальне. Я дуже багато. Бля. Короче, я дуже багато, на самом деле, цих кейсів переоткривав, нічого там не падає з них. Я, чесно, за скільки я вже на аплоді, я не відкривав кейс.
Оцей Autumn 2025. Це осінь 2025 кейс. Ні, ну там був на самом деле другий, це вже зараз такий. Я надіюся на тебе, що ти новий осінній кейс з нового батл паса, і з тебе можна щось вибити. Я просто надіюсь на гелік, тому що це. Ну, либо на Lexus 570. Короче, надіюся на все, що хочу, а відкриваю і випадає нам, пацики. 1000 доната кейс стоїть. Блядь, не вигонять. Офигеть, за 350 доната нам випадає ось такий шлак. На жаль, ну, по-другому я сказати не можу. Короче, до речі, у нас все закрито. Ну, давайте знову відкриємо. Давайте знову відкриємо. 500 донату. Ну, да, я согласен. Я согласен за 500 доната відкривати і. Бля, ну не дає всі говнодроп падать. Ну це, кстати, плюс-мінус що це? Окуп, не окуп. 7 сюда! Наконец-то ми вийшли з усіх кейсів в окуп. От 200, повірте, 200 доната це ще дуже хорошо, бо ми зараз відкриємо. Зараз подивимося, конечно. Хочеться, конечно, гелік якийсь. Або ламбу вже нормально, бо. Сань, бляха, от якби нам Дінка випала, возможно, б то був окуп, ну що, блядь, паскуда, фіолетова. Короче, мене дуже тягне на цей кейс, того що, ну, бля, ну я вірю, що може щось нормальне випасти, ну просто, ну, їх дуже мало синеньких, ну, пожалуйста, ну дай дроп. Я хочу тачку, на якій я буду їздити, пожалуйста, пожалуйста. Все, попросили. Все, надіємося зараз на саме лучше. І ми открываем кейс за 900 доната. Пошла, пацаны, подписка, лайк уже должны бути на відосі. Та що за шлак нам падає? Ну це бред просто. Що за шлак? За 450 доната уйди от мене, геть, не хочу тебе бачити, паскуда. Короче, відкриємо цих кейсів, того що мені, в принципі, з них обично везе. Давайте сразу x5 штук быстрым відкриттям, того що, как будто, чесно, шанси даються більше, коли ти відкриваєш, типа, більш іксом, короче. Я якось так замітив. От, погнали. Бля. Перший кейс мінус, другий кейс мінус, третій кейс мінус. Четвертий кейс ми окупили, але, ну, толку. І, ну, кстати, в принципі, ми просто залутали там. Давай ще раз п'ятерку. О, давай ще раз п'ятерку відкриємо, бо, в принципі, ми как будто нічого не потеряли. Ну, там, чуть-чуть. 30 тисяч, це нам, типа, випав хороший дроп. Ну, бабки якраз відкрили кейси і бабки залутали. Сюди. 150. Це все за коїни, мужики, це все зараз окуп іде, якщо що. Це. Йоперсте, на 100 доната я вже зараз в окупі, бляха. Давайте, ну да, давайте реально ще раз, а ну. Бля. 36, пацани.
Що треба його ще раз відкрити. О, я його ще раз відкриваю і дивимося, що мені випаде. Дивимося, що мені випаде. Стань, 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 стань! Все, хорошо. Сюда! Плюс 500 доната окупились. Хорошечно, короче, значить, це був знак. Але тачка все равно фігня. От хочеться реально вибити нормальну тачку, яка прям, ну, щось дасть, короче. Ми її відкриємо. Я думаю, тут до поры до времени ми, конечно, виб'ємо. До речі, я на TikTok стрімлю, так що залітайте на TikTok, 200 доната. Бля, короче, пацани, зараз відкриваю. Це буде жорстко. Це буде вже останній донат. Дивимося просто, що випаде, надіємося на лучше, бля, і коли бачу весь цей синяк, це просто, ну, 200 донат. По итогу у мене остається 620 доната. Я зараз відкриваю цей кейс за 500 доната, бо я не хочу бігати по другим кейсам, я хочу реально випити, щоб мені вже випало щось нормальне. Я в TikTok на стрімах відкрив вже на 10 тисяч доната і нормального дропа мені звідси не випало. Поэтому я хочу відкрити ще раз, прямо зараз. І що мені випаде? Барабан дроп. Говно мені випаде, повніше. Короче, забираємо за 200 доната, відкриваємо на 320 доната, і, короче, ми даже... У нас даже не хватає на... Ой, не то, подожди, що гониш. У нас же не хватає на 5 быстрых спинів, йо, ПРС, открываем 4 быстрых открытия и надеемся на лучше. Хопс, 15, бля, бля, ха-ха, ну ти дебіл, ну ти кейс, ну ти даун кончений. Короче, все, тепер у нас є <laughs> донат тільки на один кейс, ми його, от, ти його швидке укриття укриємо, його, бамс. Бля, дай, отдай, отдай, от, ну, от. Пожди, пожди, пожди. Сюда, 245 доната. Хорошо, хорошо, знаєте, хорошо, в принципі, хорошо. Того, що ми зараз відкриємо кейс X3, і да, ми, ні, хоча ні, давайте, в принципі, покрутимо цього кейса, бо у нас вже мало доната остається. Короче, погнали, 75 доната, це, конечно, можна. Бля, ну дай нормально коїнів, ну не давай мелочь. Ладно. Давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз. Гроші, та не надо вже, <laughs> та не надо, та хорош уже, бля, цими грошима ви. Дайте лучше нормальний дроп. Я даже два кейси... А, я даже два кейси не можу відкрити. Ну тоді, що? Тоді. Остання нотка, де ми зараз щось попробуємо вибити. Кстати, з цього кейсу я вибивав оцей Мерседес, так що, ну, не такий вже й говно кейс, оцей, до речі. Оцей, кстати, кейс нормальний, тому що я з нього вибивав Мерседес. Опять, опять, опять нас ігра вертає. Все. Все. Надіємося, що нам зараз випаде жовта тачка, да? Кстати, быстрым открытием я, кстати, тоді вибив. Последний кейс. 80 донатов остається. Последний кейс. Прожміть лайкос на відос. Прям зараз. Лайк на відос. Я відкриваю. Давай, постав лайк, красавчик. Я відкриваю. Постав, постав. Я тобі вірю, що ти поставив, но... Видно, погано ти поставив. Короче, не поставили пацани лайки, то я забираю цих странних 25 донатів, у мене зараз 30 доната, що... Ну, я да... Шо, паскуда, я даже не можу обміняти. <laughs> Мені даже не хватає мінімального количества доната, щоб обміняти його на бабки. Блін. Короче, встретимся в следующей серії. Якщо вам такий контент зайде, я задоначу сюди ще, і ми побачимо, що тут буде. Короче, а ви залітайте на сервачок Upload RP, ось Rage MP, залітайте на сервачок Upload RP. Вводьте промік Blur. І получаєте віпочку на 7 днів, також 50 тисяч, короче, і ж там ще якийсь бонус. Так що все, всіх жду на сервері, будемо грати вместе.